Доброго ранку, шановні колеги! Мене звати Олександр Лясківський, менеджер з технічної підтримки олійних культур компанії «Сингента». Сьогодні у нас тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, і ми знаходимося на демоділянці соняшника від компанії «Сингента», яка знаходиться в мальовничому куточку Київщини, на Тетіївщині, селянсько-фермерське господарство «Світанок». Напрочуд стоїть чудова вереснева погода, сприятливі умови для збиральної кампанії. Заплановано у нас сьогодні збирання соняшника на лінійці від компанії «Сингента». Комбайн вже за нами, тому набираємось терпіння, ставимо ставочки, який із гібридів покаже найвищу урожайність, і розпочинаємо збирання. Ходім. Наш фокус був зосереджений на новинки гібридів високоолеїнової групи від компанії «Сингента». Що об'єднує ці всі гібриди? Всі ці три гібриди володіють стійкістю до семи рас вовчка, тобто стійкість на рівні О Р сім. Вони рекомендовані для вирощування в умовах лісостепу, північного і деякі гібриди центрального степу. Тепер конкретно про кожен гібрид. Перший гібрид – це гібрид Субео. Цей гібрид адаптований під гербіцид «Експрес» від компанії еф ем сі. Він володіє високим вмістом олії та олеїнової кислоти у насінні. Пройдемо до наступного гібриду. СИ Дієго КЛП. Цей гібрид у нас належить до виробничої технології Clearfield Plus і адаптований під гербіцид Каптора Plus. Цей гібрид характеризується високим вмістом олії та олеїнової кислоти у насінні. І останній у нас із огляду – це гібрид СИ Феномено. Цей гібрид у нас адаптований під класичну технологію гербіцидного захисту. Всі гібриди набули господарської стиглості. Вологість насіння у нас в межах шести-семи відсотків. При збиранні ми відбираємо зразочки, де визначаємо фактичну вологість і потім в подальшому визначаємо вміст олії у насінні. Нагадаємо про умови, які спостерігалися впродовж сезону на цьому полі. І так, висів ми проводили на початку другої декади травня місяця. Погодні умови тут були наступними. Квітень характеризувався рясними опадами. Практично весь травень і перша половина червня місяця були бездощовими, але ми отримали дружні сходи. Фактично сходи в нас з'явилися на восьмий-дев'ятий день, і вони були досить рівномірними. Запорукою цьому стали оті квітневі рясні опади, яких тут випало більше ста міліметрів. Друга половина червня місяця, липень місяць характеризувалися випаданням рясних опадів. Було таке, що за день випадало і по сорок міліметрів опадів. Тому це, в свою чергу, могло вносити певні корективи у розвиток культури.
Тут було проведено дві фунгіцидні обробки. Перша фунгіцидна обробка в нас була проведена в фазу бі бі сі ейч вісімнадцять, це вісім справжніх листків. Друга фунгіцидна обробка була проведена в фазу бутонізації. Для умов цього року, коли випадало дуже багато опадів в другу половину вегетації, фактично під час цвітіння і наливу, було б доцільно провести фунгіцидну обробку і в Т три, оскільки складалися цілком сприятливі умови для розвитку кошикових хвороб, особливо на полях, де йде насичення культурою соняшника. Проте ми спостерігали на наших досліджуваних гібридах доволі таки непогану стійкість до основних хвороб. Ці гібриди соняшника мали хорошу толерантність, соняшник виглядав досить чудово. Ми спостерігали чудовий налив насіння, зокрема, оці опади в другу половину вегетації сприяли нормальному наливу. Тому ми очікуємо хороший рівень урожайності на досліджуваних нами гібридах. Сьогодні у нас тридцяте вересня, кінець вересня місяця, погода чудова стоїть. Нагадаємо, що фактично кінець серпня місяця і весь вересень місяць характеризувався бездощовим періодом, що дозволяє нам збирати соняшник в цьому регіоні практично без втрат. Тому набираємось терпіння і очікуємо результатів. І нарешті ми підбили підсумки і готові оголосити результат. І так, гібрид Субео з вологістю п'ять цілих дев'ять десятих урожайність склала на рівні сорок одна ціла три десятих центнера на гектар. Гібрид Дієго показав нам урожайність на рівні також сорок одна ціла три десятих центнера на гектар з вологістю шість цілих одна десята відсотка. І на сам кінець гібрид Феномено. З вологістю шість цілих три десятих відсотка урожайність склала на рівні сорок два і шість десятих центнера на гектар. Я вважаю, що для цього року це досить таки хороші результати по урожайності. Наразі у нас є можливість поспілкуватися з керівником господарства, з Олегом Петровичем Лазаруком, і хотілося б почути його думку з цього приводу. Ходім, колеги. Доброго здоров'я, Олег Петрович.
Доброго дня.
Як справи?
Слава Богу, закінчуємо сьогоднішні жнива соняшнику, підходимо до результатів і маємо, ну, гарні результати, в принципі, для цього року. І <clears throat> аналізуючи підбірку цих гібридів, які були посіяні на цьому полі, то можемо сказати, що багато з них показали достойний результат. Багато показали за сорок урожайність.
У нас на цьому полі урожайність наших гібридів склала там від сорока двох і трьох десятих і декілька гібридів там сорок один із половиною центнера на гектар. Яка середня урожайність взагалі в господарстві склала?
сорок.
сорок.
Тобто можемо казати, що наші гібриди досліджувані показали на рівні кон- конкурентні результати.
Звичайно, так. Ну, але хотілося зазначити, що в кінці ми збирали ось високоолеїнові гібриди. Ну, це є в деякій мірі, можна сказати, перспективно для тому, що і ціна високоолеїнової соняшника дорожча, і, і, і урожайність їх, як показало на сьогоднішнє дослідження, не менше, ніж сульфонілсечовинних е, гібридів, і звичайних гібридів, і навіть гібридів, ті, які під Кларфілд систему.
При е, технології вирощування для отримання звичайного рядового можна вирощувати той самий високоолеїновий і фактично, якщо і так, продавати за ту саму ціну і з тим самим потенціалом урожайності. А при піднятті ціні на високоолеїновий соняшник можемо мати і додаткові кошти, і кращу маржинальність.
Да, та, звичайно, звичайно. <clears throat> Ну, але все ж таки хотів сказати, що для сьогодення і для спрощення технології, звісно, сульфонілсечовинні гібриди простіше в праці. Все залежить від весни, залежить від тієї вологи, яка є в ґрунті, від природних умов основних. От тут у нас на цьому полі були застосовані ґрунтові гербіциди застосовані, і в один раз, тим паче ґрунтові. Ми навіть не робили повторне якесь внесення протизлакових гербіцидів.
І практично не дивлячись на те, що травень у нас був доволі таки посушливий.
Звичайно, звичайно.
Але спрацювали ґрунтовими препаратами зразу е, після посіву, тому встигли уловити ту дорогоцінну вологу.
Так, так, відповідно, два рази фунгіцидний захист був зроблений. Хвороб як таких не було. І в цьому році, в принципі, ми задоволені результатами. У нас в цьому році було, я говорив, що триста сорок гектарів соняшника. Наступний рік плануємо теж не менше, сіяти близько чотирьохсот гектарів соняшнику. Ну і, звичайно, в портфелі насіння фірми Сингента буде мати, ну, як правило, десь процентів вісімдесят відсотків від усього кількості.
Олег Петрович, для наших глядачів хотів би запитати, що б ви могли порадити з економічної точки зору, зокрема, якісь фішки, плюси у вирощуванні такої культури, як соняшник?
Простіше, скажімо так, працювати з сульфонілсечовинними гібридами, і вона економічно трошки доцільніша, тому що фунгіцидний захист одинаковий скрізь. Економічна доцільність вирощування соняшника є, тому що це дуже, доволі маржинальна культура в сільському господарстві. Я на сьогоднішній день, ну, не знаю, яка культура могла б позмагатися з ним.
Олег Петрович, хотілося б тоді ще запитати один момент. Яке ваше бачення з приводу третьої фунгіцидної обробки або, зокрема, внесення У Т три, захист по кошику, оскільки ми бачили там, особливо на гібридах південної генетики?
Ми, ми, в цьому, ми, в цьому, ми в цьому році На своїх полях застосовували якраз захист кошику. Результат є однозначно. Якщо в цьому році не було дощів і проблем таких як склеротинія особливо там не було, але все ж таки, аби пішов дощ, то це була проблема. Так, то треба було б все одно. А так ми захистивши від білої гнилі, від склеротинії, багато, багато яких хвороб ми застрахували себе в даному випадку.
Тобто е, повинні розуміти, що вирощуючи соняшник за інтенсивною технологією, насичуючи цією культурою сівозміни, ми повинні свідомо підходити на те, що ми повинні забезпечити повноцінний захист. І навіть е, третя обробка – це не якісь вигадки, а це вже необхідний елемент технології.
Якщо ти працюєш за чотири, чотири і за чотири урожайність, то обов'язково. Якщо ти розрахуєш отримати три, можеш працювати без третьої е, обробки. Ну, якщо ти хочеш максимум отримати від гібриду, розкрити його потенціал і з якістю необхідною, роби все, що потрібно згідно технологічної карти.
І з якістю необхідною. Тому, зокрема, велика подяка за співпрацю, тому що отакі демополігони показують реальний потенціал гібриду із фокусом на мікропозиціонування.
Все.
Я думаю, що наступні сезони, дасть Господь Бог, ми будемо продовжувати закладку таких дослідів, проводити детальний огляд, моніторинг і за допомогою господарств, на прикладі вашого, показувати сільгоспвиробнику ті чи інші переваги нових продуктів від компанії «Сингента». Майбутнє наше – це, звичайно, у мікропозиціонуванні. Кожен повинен для своїх умов підібрати оптимальний продукт, з яким він може розкрити потенціал культури сповна.
Так, так, я з тобою згідний, тому що е, в кожний гібрид має свої е, таку е, специфіку, таку індивідуальну специфіку, ту чи іншу. Е, тут і мови немає. Ну, але будемо надіятися, що співпраця буде плідна і е, <laughs> ми будемо співпрацювати і далі.
Сингента в продуктах соняшника. І я сподіваюся, до зустрічі у наступному сезоні. <laughs> Але в міжсезонні будемо зустрічатись і бачитись.
Да.
Дякую вам.
Дякую, дякую.
Ну що ж, друзі, закінчили ми спостереження в цьому сезоні. Загалом ми задоволені врожайністю, яку показали ці три гібрида – Феномено, Субео і Дієго в умовах цього регіону. До зустрічі в наступному сезоні, а наступний сезон у нас буде не менш цікавий і з новими новинками. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найцікавіше.